Вітаю вас. Ось ваш приз. Дякую. До побачення. Алло? Алло, що? Пам'ятаєш гравця чотириста п'ятдесят шість? Так. Я його двадцять хвилин тому бачив. Що? Він хотів мене догнати, але я втік.
Добре.
Добре. Якась інструкція буде, що робити, а то, що я робити після такого, я не знаю. Роботу продовжувати чи що? Інструкцію по правилам має давати лише ведучий. Тому я не можу її дати. Угу. А він зараз не може? Так, він зараз не може, займається підготовкою до слідуючої гри. Добре, коли зможе, я йому зателефоную. Добре, до побачення. Так, що я хотів? А, так. Доброго дня.
Доброго дня, що вам?
Мені, будь ласка, всі булочки, які у вас є.
Що, всі булочки?
Доброго дня.
Доброго дня, що вам?
Мені сто лотерейних квитків.
Що? Сто квітків?
Так, сто квитків, будь ласка.
Доброго вечора. Доброго, доброго. Думаю, вам тяжко жити без майбутнього, але я сьогодні я вам підготував особливий подарунок. Подарунок? Можете вибрати лише одне: квиток або булочка. Одне. Так, булочка або квиток. Будь ласка. Дякую.